Міська рада Павлограда підписала меморандум про співпрацю з німецьким містом Зіген. У межах цієї співпраці учні ліцею номер 17 відвідали Німеччину.
Захотіли взяти дітей для обміну досвідом, щоб подивитися, як живуть діти в Німеччині, щоб побачити, як вони навчаються, тому що вони відвідували там заклади освіти, подивитися на наших дітей, які поїхали за кордон із-за війни, і поспілкуватися з ними. І, звичайно, що поділитися своїм досвідом, розказати, як саме ми тут живемо і як ми навчаємося, і як ми працюємо з молоддю.
Детальніше про саму поїздку розповіла керівниця групи пані Дарина.
Ми проїхали там приблизно ввечері десь, і нас зустріли, нам одразу показали, де ми будемо спочивати, відпочивати. Нам провели екскурсію комплексом, тобто ми повечеряли і пішли відпочивати. Наступного дня ми поїхали в гори, піднімались, тобто ці краєвиди просто супер. Звичайно, перед цим ми поснідали. У нас був підйом, сніданок, ми виїжджаємо, там певний відрізок часу ми їдемо, недалеко. І ось буквально в нас з нами були гіди, які нам допомагали, вели нас дорогою, тобто наші німецькі друзі. Звичайно, був перекладач з німецької сторони.
Своїми емоціями поділились і дівчата. Вони розповіли про враження від поїздки до Німеччини.
Багато емоцій, багато пам'яті. У мене навіть закінчилась пам'ять на телефоні, на жаль, <laughs> прийшлось чистити. А що можу сказати? Багато всього трапилося, і нас запам'яталося декілька днів найбільше, напевно, це коли ми поїхали до Фантазія Ленд. Це найбільший парк атракціонів, якщо не помиляюсь, у всій Європі. І це дуже було драйвово, класно. Ми стали друзями з різними людьми, і було дуже гарно дізнатися історію Зігена у той день, різні легенди про художника. Все було цікаво, інформативно.
Уся поїздка, уся подорож, навіть дорога, тобто декілька днів, що ми їхали, вони, ну, ці дні також були по-особливому круті. Ми веселилися в автобусі, в поїзді, ми дізнавалися один про одного щось нове. І, ну, тому кожен день він був отакий от.
Поїздка до Зігена залишила не лише яскраві враження, а й створила можливості для нових знайомств, культурних відкриттів, бажання підтримувати дружбу між українськими та німецькими учнями. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.